Привіт, друзі! Я Сергій Руденко. Якщо ви ще не підписані на мій канал, зробіть це негайно. Тут на вас чекає багато якісного україномовного контенту. Сьогодні я розкажу, як у дві тисячі десятому з приходом в президентське крісло Янукович почав здавати Україну Путіну. двадцять першого квітня дві тисячі десятого, через два місяці після вступу на президентську посаду, Янукович зрадив Україну. У Харкові він підписав так звані Харківські угоди, які передбачали пролонгацію перебування Чорноморського флоту Росії в Криму до дві тисячі сорок другого року з автоматичним продовженням ще на п'ять років. Все це в обмін на здешевлення для України російського газу. Ратифікація Харківських угод у Верховній Раді завершилася бійкою між депутатами провладної партії регіонів та націонал-демократичних сил. двадцять сьомого квітня останні билися за своє буквально до крові, бо вважали, угоди призведуть до втрати контролю України над Кримським півостровом. Однак соратники Януковича, комуністи і представники ще трьох фракцій демонстративно ігнорували ці застереження. Голову Верховної Ради Володимира Литвина не зупинили ані яйця, які летіли в нього, ані димові шашки, кинуті в сесійному залі. З бійкою, розбитими головами і носами, розірваними сорочками і піджаками Рада вичавила із себе двісті тридцять шість голосів за ратифікацію Харківських угод. Екс-голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко вважає, що саме з Харківських угод і розпочалася анексія Криму.
Анексія Криму, і це, по суті, окупація Криму, почалася з того, що Янукович тоді ратифікував Харківські угоди і дозволив заведення і спецслужб Росії, яких я вигнав, я вже про це вам казав ще в дві тисячі дев'ятому році. А головне, двадцять чотири тисячі російських військових разом з ратифікацією, продовженням перебування Росії, Чорноморського флоту Російської Федерації. Тобто військовий флот, ще десятки тисяч російських військовослужбовців, російські спецслужби, але що нам ще ускладнювало і ускладнює до цього часу картину, так це партія регіонів комуністи в парламенті і уряду Криму, колаборанти ще навіть до самої окупації, які не просто сприяли, а здійснили все можливе для того, щоб якраз окупація відбулася. І вони до цього часу є головними винуватцями. Саме вони і здали Крим, і далі продовжують як колаборанти працювати в окуп-, в окупаційній владі, на окупаційну владу і так далі.
Через три місяці після підписання Харківських угод Янукович пишно відзначав своє шістдесятиріччя. дев'ятого липня дві тисячі десятого спершу під Києвом у заміській резиденції за участю російських зірок, а потім і в Криму у вузькому колі соратників та лідерів пострадянських країн. Президент України насолоджувався всевладдям.
На сумнозвісній кримській дачі номер одинадцять «Заря» у Форосі, де тисяча дев'ятсот дев'яносто першого під час серпневого путчу ка ге бе ізолювала Горбачова, Янукович накрив столи на понад двісті осіб. Вервечки гостей із подарунками, квітами, поклонами тягнулися до колишньої Горбачовської дачі. Все було дорого, коштовно, як це могла зробити лише команда нового президента України, яка вижила в Донецьку в лихих дев'яностих. Про коріння ювіляра нагадував подарований йому так званий родинний герб. Донецькі прагнули визнання й доказів своєї фамільності. На фамільному гербі Януковича було багато золота, тигри, пальмові гілочки і кентавр зі знаком Мерседеса в руках. Все по-пацанськи, так як і любив ювіляр. Янукович із дитячою безпосередністю тішився, що на його день народження зібрались не лише його пацани, а й президенти Дмитро Медведєв, Олександр Лукашенко, Нурсултан Назарбаєв, Ільхам Алієв та Серж Саргсян. Офіційно на неформальний саміт ес ен де, неофіційно, аби привітати іменинника. Пізніше до віп-компанії долучилися тодішній прем'єр-міністр Росії Володимир Путін, мер Москви Юрій Лужков і патріарх ер пе це Кіріл. Московські гості не приховували своєї радості. Вони багато жартували, обіймали ювіляра, поводилися в Лівадійському палаці і Форосі як справжні господарі. Та й не дивно, бо саме в той час, коли Янукович із помпою святкував свій ювілей, Чорноморський флот Росії нарощував свою присутність на Кримському півострові. Кремль вважав, що після Харківських угод Крим був у них уже в кишені. А відтак, чому ж не порадіти разом із Януковичем? Ювілей президента України паралізував життя південного берега Криму. Я був свідком того транспортного апокаліпсису. Кавалькади люксових авто на дорогах, корки на головній автостраді Сімферополь-Ялта, безкінечний звук гелікоптерів у повітрі, катери прикордонників, які прикривали дачу у Форосі з моря. Перед віпами, окрім російських зірок, виступав і квартал дев'яносто п'ять. Пізно ввечері біля готелю Ялта я зіткнувся з утомленими і роздратованими коміками. Певен, Зеленський дотепер пам'ятає той день, коли розважав на ювілеї Януковича, Путіна і Лукашенка. Тих, хто в лютому двадцять другого пішов великою війною проти України. У листопаді дві тисячі одинадцятого я востаннє був у Криму. У той час Севастополь був обвішаний андріївськими прапорами. По вулицях бродили нетверезі російські морячки, на будинку офіцерів висіло привітання севастопольців із Днем народного єднання з написом «Росія – родина моя». Містяни, зачувши мою українську, ліниво відповідали: «А, це у вас там, на Україні».
На пірсі сиділи рибалки в синіх куртках із символікою партії регіонів. У бухтах стояли військові кораблі. Екскурсовод, також не зовсім тверезий, промовив: «Я вам покажу всю гордость нашого флота». І скерував катерок у бухти праворуч, де стояли російські кораблі. «Які ж це наші?» – відповів я йому. «Наші ж з синьо-жовтими прапорами». «А, українські стоять там!» – махнув він кудись далеко ліворуч. Через два роки, у дві тисячі тринадцятому, коли в Україні зібрався Євромайдан, невеликі групи у кримських містах почали гуртуватися на підтримку Януковича. Що й не дивно, на той час практично вся влада в Криму належала партії регіонів та проросійським силам. Керівництво Кримської автономії, прем'єр-міністр і спікер парламенту, хоча й засуджували дії протестувальників у Києві, але лишалися на позиціях автономії Криму у рамках української держави. Хоча у грудні дві тисячі тринадцятого один із лідерів партії «Свобода», народний депутат України Юрій Сиротюк, публічно попереджав: на півострові готують референдум щодо проголошення незалежності, а Чорноморський флот Росії проводить військові навчання, ціль яких – анексія Криму. На цьому тлі останній міністр оборони за часів Януковича Павло Лебедєв продовжував план скорочення Зе Се У до ста тисяч, із яких сімдесят п'ять тисяч – це військовослужбовці. Президент скасував призов до армії, аргументуючи це рішення необхідністю переходу на контрактну форму комплектування Зе Се У. Росія ж продовжувала нарощувати свої сили. У Криму військовослужбовці Чорноморського флоту Росії отримували в три-чотири рази більше, аніж їхні українські колеги. Це, звісно ж, впливало на моральний дух тих, хто служив Україні. Путін публічно декларував невтручання Росії у внутрішні справи України, зокрема й на Кримському півострові. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого, відповідаючи на прес-конференції на запитання журналіста про можливість введення російських військ в Україну для захисту так званих співвітчизників, за прикладом Південної Осетії та Абхазії, президент Росії відкинув можливість воєнних дій і назвав перебування Чорноморського флоту в Криму серйозним фактором, що стабілізує ситуацію на півострові. Хоча треба сказати, що ця ситуація і так була під контролем Кремля. За два місяці ситуація змінилася. У ніч на двадцять друге лютого дві тисячі чотирнадцятого Янукович утік із Києва. Його чекали в Харкові, де мав відбутися інспірований Москвою з'їзд депутатів південно-східних областей та Криму. Там планувалося проголосити перенесення столиці з Києва до Харкова і відновлення влади Януковича. Однак той на зібранні не з'явився. Він зателефонував у Кремль і попросив про зустріч у Ростові-на-Дону. Саме в той момент Путін і зрозумів: Янукович боягуз і людина, на яку не можна покладатися. Його було вирішено доправити до Росії. Сам Путін, за його власним зізнанням, у колі чотирьох своїх найближчих соратників оголосив про намір забрати в Україну Кримський півострів.
Уранці двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого актор і режисер Ахтем Сейтаблаєв став свідком того, як зелені чоловічки, люди без знаків розпізнавання, брали під контроль центр Сімферополя. Він розповідав мені, як визирнув зі своєї квартири, вікна якої виходили на урядовий будинок. На вулиці було порожньо. Уже скоро на всіх будівлях у Криму з'явилися російські прапори. До будівлі Верховної Ради Автономної Республіки Крим так звана самооборона Криму зігнала частину депутатів і змусила їх проголосувати за проведення референдуму щодо приєднання Криму до Росії. Кримські татари намагалися протистояти росіянам, але сили були нерівні. Упродовж наступних двох тижнів зелені чоловічки зайняли увесь Крим. За підтримки так званої самооборони Криму вони оточили військові частини Збройних сил України і захопили стратегічні об'єкти. При цьому Росія відкидала свою причетність до того, що відбувається на півострові. Через кілька днів від початку російської спецоперації у Криму Путін уперше публічно відповів на запитання, чи це не російські війська блокують українські військові частини. Відповідь була короткою. Це були місцеві самооборонівці. На уточнення про те, що форма, у якій самооборона діє, дуже схожа на російську, господар Кремля розвів руками. А ви подивіться на пострадянський простір, там повна форма, яка схожа на форму. Йдіть у магазин у нас і ви купите там будь-яку форму. Пізніше Путін визнав, що це російські військові за допомогою місцевих колаборантів узяли під контроль Крим. Наливайченко каже, що на півострові багато з тих, хто мав стояти на сторожі закону України та правопорядку, у лютому дві тисячі чотирнадцятого перейшов на бік Росії.
І в складі Сил оборони і безпеки, і прокуратури Криму. Так, дуже багато людей перейшли на бік ворога і теж, по суті, стали колаборантами. Якщо говорити про ес бе у, то ес бе у в Севастополі головний зрадник був керівник самого Севастопольського управління, проти нього теж з перших днів кримінальне провадження. Він поки що переховується в Москві, там якусь квартиру чи дві отримав за сприяння окупації. Сімферопольське управління також керівництво зрадило і безпосередньо перейшло на служити в Еф Ес Бе Росії. Разом з тим, більше тридцяти відсотків офіцерів на мій наказ не підкорюватися і вийти, не служити окупаційній владі, підкорилися і змогли вийти на територію неокуповану і відтак відмовилися служити окупантам. Але, тим не менше, ситуація все рівно була просто жахливою, якщо говорити про лютий, березень дві тисячі чотирнадцятого року.
Михайло Коваль, який у дві тисячі чотирнадцятому був виконувачем обов'язків міністра оборони України, каже, що на момент анексії у Криму перебувало двадцять тисяч українських військових, із них лише шість тисяч залишилися вірними Україні.
Серед зрадників опинилися контрадмірал, колишній командувач військово-морськими силами України Денис Березовський та командири всіх ударних кораблів українського флоту – корветів «Тернопіль», капітан третього рангу Максим Ємельяненко, Придністров'я, капітан третього рангу Олександр Журкін, Вінниця, капітан третього рангу Сергій Заугольников, Луцьк, капітан третього рангу Сергій Макеєв, ракетного катера «Прилуки», капітан третього рангу Дмитро Сухар та багато інших. шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого Путін провів у Криму так званий референдум про приєднання півострова до Росії. Через два дні, вісімнадцятого березня, звертаючись до обох палат федеральних зборів Росії, Путін урочисто виголошував свою кримську промову. У Георгіївському залі Кремля не було де яблуку впасти. Аудиторія зустріла президента Росії довготривалими оваціями і вигуками «Росія! Росія! Росія!». Той почувався переможцем, промовляючи під гучні овації слова про роз'єднаний народ, історичну справедливість та вітаючи повернення Криму до Росії. Ці тези Путіна Андрій Піонтковський вважає ремейком судетської промови Гітлера тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. За його словами, Путін пояснював анексію Криму тим, що він хоче поєднати роз'єднаний народ.
Это ключевые слова. Это слова Гитлера, это основной термин внешнеполитической Германии тридцатых годов. Его никогда, никак, впервые в Москве была произнесена вот эта гитлеровская формулировка. Мы разделенный народ. Это было центральное положение его речи. Дальше он обосновал, что мы имеем не только право, а святую обязанность защищать русских по всей, во всем, по всей территории мира.
Це слова Гітлера. Це основний термін зовнішньополітичної Німеччини тридцятих років. Це гітлерівське формулювання вперше промовили в Москві. Ми розділений народ. Це було головне положення промови Путіна. Далі він обґрунтовував, що росіяни мають не тільки право, а й святий обов'язок захищати своїх співвітчизників по всьому світові. При цьому поняття «наші співвітчизники» стрімко розширювалося. Спочатку це були колишні громадяни ес ер ес ер, а в подальших коментарях та публікаціях це були вже колишні жителі Російської імперії та їхні нащадки. Тобто цей закид на розділений народ уже поширювався набагато далі за кордони колишнього Радянського Союзу, відповідаючи набагато глибшим планам, які йому навіяла ця група Ковальчука. І це був не єдиний гітлерівський термін у цій промові Путіна. Ви ж чудово знаєте історію Радянського Союзу. Там нас називали ворогами народу. Так от, вороги народу – це комуністичний термін, а націонал-зрадники – це вже суто фашистський. І не я один зауважив цю схожість з фашизмом. Навіть Андранік Мігранян, відчуваючи певну незручність, намагався трохи недолуго якось захистити Путіна. Він увів таку концепцію. А знаєте, було два Гітлера. Хороший, який об'єднував Свій розділений Версальською угодою народ, а потім уже поганий. Ну, поганий за Міграняном, мабуть, з двадцять другого червня сорок першого року. І російська ліберальна еліта ладна була прийняти цю концепцію щодо хорошого Гітлера, цей фашизм. Путін певен, анексією Криму він забезпечив собі місце в пантеоні творців Російської імперії. Думаю, найменше господар Кремля хотів би, аби його ставили поруч із Гітлером. Однак останнє від Путіна вже не залежить. Він зробив свій вибір, як і Гітлер у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому. На цьому все. Дякую, друзі, всім за увагу. Підтримуйте це відео вподобайкою і коментарем. Підписуйтесь на мій канал. Дякую тим, хто підтримує мій канал. Все буде Україна!